У Сполучених Штатах напередодні попрощалися із 39-м президентом Джиммі Картером. Після шестиденного державного похорону він знайшов спочинок на кладовищі в містечку Плейнс, штат Джорджія. Там він виріс і прожив майже усе своє сторічне життя із перервою на перебування у Білому домі під час президентства. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Джиммі Картер прожив найдовше з усіх американських президентів – століття. На церемонію прощання із ним у головному соборі Вашингтона прибули усі американські лідери із дружинами. Церемонію пропустила лише колишня перша леді Мішель Обама. Серед присутніх двоє – обраний і чинний глави держави. Один із гостей церемонії пожартував із цього приводу.
Old line.
Є старий вислів про те, що два президенти у кімнаті – це вже забагато.
Жарти на американських похоронах не просто допустимі, але й дуже звичні. Адже присутні згадують померлого, намагаючись розділити і розрадити гіркоту втрати. Президент Картер на кілька років пережив кохану дружину Розалін. Вони побралися далекого 1946-го.
Or for me, just walking those Georgia.
Їхнім чотирьом дітям вже перевалило за 70. А промови над труною виголошували дорослі онуки Картера.
He may be gone,
Він може піти, але недалеко.
but he's not gone far.
Приплив любові і підтримки, який ми відчуваємо від тебе та усього світу, демонструє, наскільки багатьох життів він торкнувся, і як його дух продовжуватиме жити у багатьох проявах.
The outpouring of love and support that we have felt from you and from around the world has showed how many lives he has touched and how his spirit will live on in many ways for us.
Для нас він буде на кухні, готуватиме млинці або у майстерні дороблятиме колиску для правнуків.
He'll be in the kitchen making pancakes
А для мене просто гулятиме ланами і лісами Джорджії, звідки він родом.
or in his wood shop.
Президентство Картера тривало один термін і скінчилося 1981-го. Він не був успішним як президент, але після Білого дому присвятив себе благодійності і правам людини. Щороку приділяв час для того, щоб будувати будинки для тих, хто цього потребує. Вони з дружиною продовжували жити у крихітному містечку Плейнс у Джорджії, де Картер викладав у недільній школі. За близькість до людей і простоту у житті його пам'ятають і згадують американці. У столиці він отримав пишне державне прощання. Труну 39-го президента виставляли у Конгресі, де, попри несприятливу погоду, громадяни стояли у черзі, щоб віддати йому останню шану.
Просто щоб бути частиною цього.
Ми були тут.
І це був такий надзвичайний момент, коли усе суспільство зупинилося, щоб вшанувати таку велику людину.
Я джентльмен, я схиляюся перед тим, що він жив дуже скромно і вів скромний спосіб життя як президент.
Коли я народилася, президент Картер був губернатором Джорджії, тобто він поруч усе моє життя, і я просто хотіла віддати належне видатній людині. Тож ми приїхали сюди з Нью-Йорка.
Останній спочинок Картер знайшов удома, поруч із родиною. Сім'я відмовилася від поховання на державному Арлінгтонському цвинтарі, як і більшість інших президентських родин. Останній американський лідер, похований в Арлінгтоні, Джон Кеннеді із сім'єю.
Але прапори у столиці на знак жалоби залишатимуться приспущеними ще до кінця місяця, навіть на інавгурації Дональда Трампа 20 січня, що викликало публічне невдоволення обраного президента. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.